Що ви хочете?
Е, Ми хочемо отримати ваш коментар, що сталося з підсудним і як надовго це триватиме.
Значить, е, а, да, ага.
Ні, мікрофон.
Е, ну, можна, да?
Да-да.
Е, підсудний, як і будь-яка людина, е, може захворіти, травмуватися. В даному випадку сталося, що сьогодні при посадці в автомобіль в місті Лубнах він травмував ту ж саму травмовану ногу, яка була травмована під час даного Д Т П. Ну, там пошкоджені, пошкоджені зв'язки. І в зв'язку з цим по приїзді в Полтаву він звернувся в травмопункт, де йому була надана медична допомога і рекомендовано лікування відповідно за місцем проживання. Ну, в зв'язку з цим зрозуміло, що суд повинен був і так було зроблено.
А як давно ви про це дізнались?
Що-що?
Як давно ви дізналися про це? Ми ж, ви ж готові.
Ну, це сьогодні зранку ж було. Ми ж разом їхали, і він, ну, дуже біль у нього була сильна біль, він терпів, терпів, думав, може воно пройде, а потім вже бачив, ну, нестерпна біль уже, тоді він звернувся. А, ну, суд поступив, я думаю, правильно, відклав, тому що як без підсудного розглядати справу.
А наскільки серйозна травма і чи він одужає до шостого числа?
Ну, хто я знає, я ж не лікар, я не можу сказати, наскільки серйозно. Вже за місцем проживання вже буде надана ще допомога, а далі вже лікарі, травматологи, вони визначаться, що, як далі бути.
Ну, можна ще взяти до уваги, що кожного понеділка людині доводиться з травмою, з інвалідністю їздити до Полтави.
Да, ну доводиться, да, їздити до Полтави, це раз. По-друге, ще нервове таке, що він хвилюється ж постійно, транспорт, переїзди, всі оці негаразди, все, звичайно, воно відображається на його здоров'ї.
Сьогодні відбувся мітинг в його підтримку, ми бачили, да?
Да, було пікетування досить масове. Люди, які колеги по роботі, знайомі, друзі, вони, ну, не можуть змиритися з тим, що відбувається, ну, як на нас, не зовсім справедливий розгляд справи, відхиляються клопотання захисту, які, на нашу думку, можуть встановити, допомогти суду встановити істину. Але чи вона, ця істина, потрібна суду, хто його знає. Так виглядає, що вони, відхиляючи клопотання, вже висловлюють свою позицію, що наперед все, можливо, вже для них все зрозуміло. І наші аргументи враховані, ну, навряд чи будуть в даному, в даному суді. Тому така ситуація.
Ну, суддя Батрак нічого не висловлював з приводу сьогоднішнього пікетування, нічого такого, так? Було чисто форма- формальний початок, і розпочалось, да, побалакали.
Та ні, ніхто нічого не говорив, тому що да, да, все, все нормально відбулося, досить спокійно. Не, не було ніякої реакції з працівників, від працівників суду не було. Міліція теж вела себе спокійно. Тобто люди мають право в нашій демократичній, як ми намагаємося створити державі, висловлювати свою думку, висловлювати свою позицію відносно тих чи інших подій, які відбуваються, в тому числі і подій навколо судових справ, і судових справ, які розглядаються нашими судами. Це нормальне явище в усьому світі і, в принципі, нічого тут такого Ну, я, я не бачу заборонено законом або такого щось екстраординарного.